Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 24-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 3 лютого 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 387 940 особин за добу 880 і поранено 1 163 820 песиголовців за добу 2640, танків 6341 одиниця за добу 10, бойових броньованих машин 11805 одиниць за добу 13, артилерійських систем 9300 одиниць за добу 26, реактивних систем залпового вогню 979 одиниць за добу 1, засобів протиповітряної оборони 663 одиниці, літаків 332 одиниці, гелікоптерів 324 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 7161 одиниця за добу 15, крилатих ракет 1847 одиниць, кораблів катерів 24 одиниці, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 12 352 одиниці за добу 36, спеціальної техніки 1473 одиниці за добу 3. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!